Дай закурить.
І то, що ріка лучше, криша якраз доски не поламали, так вона лучше буде. То десь пригодиться на опало полі, куди-то пригодиться. Аби жизнь була.
Вырастет новый дом большой.
Да.
Жура.
Побачення не буде.
Все, чтоб добрая и хорошая хата здесь была.
Давай. Щоб була що...
На этом. Короче, чтобы хату построили и про Киев забыли.
Не, ви не забудете.
Да, чтоб переехали сюда и нашим жителям стали. У нас здесь работу найдете себе по душе.
Ви ста, ви чув?
Лето работали. Мы начинали с полвосьмого.
А це в дев'ять часов, десять часов начало.
Рабочий день. Все. А сейчас с полдевятого рабочий день, в девять, с полдесятого начинают трактора только с парку выезжать.
Ну, понятно.
Шо?
Нормальное явление.
Вот все.
Ну,
Трактористов обижают. Запчасти платим, за трактор я плачу, за соляру плачу, инвентарь, что я беру, плачу.
за все.
А мне шиш остается на заработок. Все.
Не, ну он Василь вчора, вчора їздив, да, в Плоску.
А куда мне остается? Я на шару.
Так я, я, я стою, я стою ось от чотири неділі, я стою, а нема нічого.
У меня жинка, семья. Вот все, только приезжала сейчас лисопедка жинка сюда.
Нема нічого. Нема, поки я не достав, плоску не поїхав, не достав,
А хто твоя жінка?
У леска.
нема нічого.
А, так ти в Лески взяв.
Да.
А, ну, тоді будем знакомы.
Ну, Тетяни менше.
Все.
Понятно. А откуда сам, с каких краев?
С Владивостока.
Ну, я слышу, что у тебя...
Приморский край.
Понятно. Я слышу.
Мать, отец все там. Батька без ног остался.
Чего?
После аварии. Еще в семьдесят шестом году на мотоцикле как разбился. И гангрена пошла, и ноги отрезали.
Ну и как ты в наших краях?
Оце,
Нормально.
Нормально?
оце, чув?
Конечно. Вот сейчас мне, да, я живу у тестя в хате. Мне хотя бы кирпича, цемента, хату расширить.
Нема, нема.
Все, я в одной комнате, я с жинкой и тещ, тесть с тещей.
Васька студент. А я вам казав, Васька, ти студент. Студент Васька.
А, с Татьяной уже здесь.
Уже здесь, да?
Да.
Хорошо.
Так у його дві Тетяни було. Ви же врачиху хотів Тетяну.
Ну, они две подружки.
Ну так він просто, я дві руки, я дві...
Две подружки. Яка подошла, ту и взял.
Да нет, дві руки, він понял, как могу взять, да.
Все, да. Было бы четыре, я обоих взял.
Петро Яковлевич, сюди!
Перерва гора якесь.
Я не, не знаю, за що його забрали, просто, може, дещо сказав не так. По роботі він ніякий не партійний діятель не був, ніде нічого, тільки продольну пилу, це фізично тяжола робота була десь у тридцять шостому чи п'ятому году. Він приносив книжка ударника, тоді була, це я знаю, цю книжечку знаю. І так вона в пам'ять мені вбилась.
А батьку дев'ятсот шістнадцять, тридцять один год. Хазяйство було, хазяйство було, якщо так, і ще ж і мати жива, і свідетелі є, значить, було хата, більша хата була і менша. Це ж батько із бідних у прими туди пішов. Понімаєш ти? Так, дві хати, два сараї, було двоє коней, чотири корови. Ну, хазяйство було приличне. Молотарка, молотарка ж була своя. Вітряк же був. Вітряк.
Ну, це ж він усе сам робив.
Сам, а хто сам? За свої деньги сам все робив. У тридцятому году це був головою колгоспу. Я не знаю, зараз старі люди, звісно, ти знають, а я ж не знаю тоді. Так нас вигнали в чому ми були голих босих, можна сказати. Погреб на замок, хату на замок, сараї, не коня, не одежі, не обуться, не де нічого. На вулицю як витолкали нас, і все, позакривали, позамикали. І там ми жили до десь года з тридцять второго, ми жили там до тридцять седьмого года, поки й батька не забрали. Цю ніч я пам'ятаю тож дуже-дуже добре, як батька забрали. Так що я його пам'ятаю добре. Добре, навіть не то, що зараз би я зустрів би, я кажу. Потім, значить, цю ніч, цю ніч, я не знаю, як я спав чи не спав, ну, тоді як забирали, я не знаю, хто забирав, ну, воронок був. Машина під двором стояла на вулиці, вивели його, забрали. Це двадцять першого октября тридцять седьмого года. Ночью. І скільки я не обращався, це був я у облпрокуратурі. Сидів минут сорок. Із заявленням, ну він пішов, У архіви, значить, архіви сохранились. Приніс діло на батька, десь воно, папка така, там листов п'ятнадцять чи двадцять. Ну і шпаргалки різні. Він читав, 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 читав у гражданському. Один полковник сидів, а один у гражданському. І цей, що в гражданському читав, ну, у мене якось смілості не хватило. Якби ж я сказав, дайте я почитаю. двадцять первого октября тридцать седьмого года арестован, двадцать пятого октября тридцать седьмого года сужден к расстрелу и пятого ноября тридцать седьмого года э, приговор приведен, расстрелян, приговор приведен в исполнение. Було і так, що е, дали количество на сільський совет, і ти винуват, не винуват, забрали рознаряд, по рознарядки і будь здоров.
Якби наш народ, оті сімдесят років, про які ти говориш, не був такий злий, так, то не було б того маразму, який стався в сімнадцятому році. Я маю на, на увазі оці от репресії, оця кров, яка пролилась.
Я думаю, він менш зліший зараз.
Ну чого ради? Ну так, по суті, то немає нічого ціннішого життя людини. Бо воно смислу не має. Якби життя суспільства мало якийсь смисл, певний, так, то тоді можна було б сказати, що от ми життям однієї людини суспільства можемо погербувати. Так, можемо її вбити, пролити її кров. Ну цієї ж цілі ніхто сформувати не може. Її ж немає. Через те життя людини самоцінне. Ти, а те, що в нас сталося? Оця безглузда громадянська війна, яка була. Оця от бойня, оці табори, оця от кров, яка була пролита. Так це результат чого? Ото результат отієї от злості, отієї от вікової приниженості і затиснутості. І як результат любого приниження людини – це злість. І від цього ти нікуди не дінешся. А потім вона проривається і виливається кров'ю.
Ну, я не думаю, що вона <clears throat> моментально, це злість.
Не тільки сльозами.
Вона не виникла зразу моментально в сімнадцятому році і за сімдесят років якось змінилася.
Так, вона віками формувалася.
У житті народу сімдесят років – це блиск.
Дух? Важко сказати. Який дух? Ну, хіба що від е, всяких там демократів, таких як Попов, Тихонов, Єльцин. Ну, зарухалось.
Люди розкуті, злі.
Народ? А що? Народ.
Хороші.
Ймення слав'янин давно синонімом раба вже стало. По-перше, ну що значить раб і продажний?
Ну, я не можу так говорити, що українець раб і продажний. Ну, ймення слав'янин давно синонімом раба вже стало. Слав'ян багато. Це нація сильна, і як ми сьогодні бачимо, це сама войовнича нація світу. Росіяни. Найдикіша. Дивись, скільки народів утримується в цій колонії, яку ми маємо. Всі колонії світу розпалися, наша не розпадається. Так про що це говорить? Про те, що, ну, як тобі сказати, сила, не то, що сила є. Не, невже ти